Вітаю вас в ефірі програма «Будьте певні». Після невеличкої паузи знову спілкуємось з психологинею Наталею Федорук. Привіт, Наталю.
Привіт, Таня.
Перш за все, вітаю з народженням донечки. Хай росте під щасливим, мирним українським небом. Всього найкращого.
Дякую.
Переходимо до роботи. Тема нашої сьогоднішньої розмови – робота в умовах війни. Як можна її змінити? Багато людей втратили роботу. Як адаптуватись і як, напевно, перейти ось цей бар'єр?
Угу. Так, справді, на долю українців та, випали такі нелегкі випробування, і попри те, що ми всі їх проживаємо, хтось більшою мірою має втрати, хтось менше, але всі ми, всіх нас об'єднує спільна справа – це давати відсіч і відбудовувати тепер і в майбутньому те, що потрібно. В даному випадку дійсно значна частина людей і втратили роботу поряд з домом, поряд з близькими, і опинились в таких умовах, що в умовах безгрошів'я і в умовах такого роздоріжжя, чи продовжити своє життя за тою професією мрійну, яку вони здобули, чи перекваліфікуватись. Тому що якщо вони внутрішньо переміщені, так, то деякі професії просто втратили свій сенс в інших регіонах нашого, нашої держави, так, чи вони не можуть бути ще підтверджені за кордоном, так, якщо там важлива певна документація. І тому, не дивлячись на цей такий важкий стан, попри те, що частина людей втратили віру в себе, так, бо це важко, це додатковий стрес, але все ж таки є і оптимістичні прогнози, тому що є певні компанії, які роблять дослідження і виявляють, що значна кількість українців все ж таки вірять в перемогу і для цього щось роблять. Вони готові змінити свій фах, щоб вижити, щоб бути затребуваними в тому регіоні, де вони знаходяться. До речі, так, ти мене привітала з донечкою, але я Теж на сьомому місці вагітності їздила до Києва, здобувала додаткову професію, професію поліграфолога, і дуже би хотіла з нею поділитись, мабуть, в одній з передач ми це зробимо, тому що життя змусило. І я, користуючись нагодою, поки ще так, не, не народила, поки ще я можу, здобула, чому дуже тішуся, тому в разі, якщо, хоча психологія, вона затребувана, та, зараз як-не-як, але поліграфологія відкрила іншого роду можливості. Можливості допомагати не тільки ті, тим людям, які постраждали, але і відсіювати, хто є наш, хто є не наш, за допомогою детектора брехні. Тому для мене це було дуже цінно, і я не просто так з теорії та, говорю, як би я рекомендувала людям. Я хочу так би власним прикладом додати їм віри, що не дивлячись на мій стан, не дивлячись на важкі випробування, можна, можна і треба. Тому що це як додатковий шанс. Хай це стрес, хай це випробування, але це в той же час і додатковий шанс розкрити себе в чомусь новому і бути корисним.
Це дуже цікаво. Чи можеш дати якісь певні рекомендації людям, які на шляху до зміни професії?
Так, звичайно, я підготувала декілька таких рекомендацій, з якими можу поділитись. Для початку нас всіх, тих, хто хоче змінити свою професію або удосконалитись в чомусь іншому, об'єднує мотивація. Основна мотивація, вона і буде тією рушійною силою, яка оцей десь копняк, та? Рухатись вперед, тому що нам треба подбати за свою сім'ю, нам треба подбати за суспільство, в якому ми живемо. Значить, ми маємо бути корисними і собі, і суспільству. Так от, сам факт цих умов, він вже людину буде кидати на пошуки. І це насправді дуже добре. Бо одне діло освоїти професію, коли в тебе все є, в тебе повний холодильник, ти в безпечних умовах, ти розслабляєшся. А тут є мотивація страхом, щоб не втратити уже те, що ти маєш, щоб не було ще гірше, ти маєш щось робити для цього. Тому я би хотіла, щоб люди, які трошки е, в такому стані е, ну, жертви, бідолашності, вже втомилися, щоб вони десь і вишуковували ту мотивацію, що можна, можна спробувати, принаймні спробувати, а далі подивимося, так? Е, наступна рекомендація – шукати корисні контакти. Всіх нас є певне коло знайомств. В тих знайомих наших є свої знайомі. Тому переходити та, зі знайомих до інших знайомих, які мають приватну, приватний бізнес, які його не втратили. І визначати в тому регіоні, де ви є, яка є професія затребувана зараз на цьому ринку, де можна попрактикуватись, виходити на такі контакти. Люди насправді, звичайно, що поділяються на добрих і не дуже, але все ж таки в цих умовах всі ми за одне. Тому не бійтеся, просіть по допомогу. Це щодо друзів, так, шукати. Далі та ж сама соціальна мережа. Ви знаєте, та, що є в кожному місці, от, де всі там підписані, і можна задавати запитання, свою пропозицію, своє резюме. І ми з вами читали неодноразово випадки, коли дітки маленькі збирали гроші для Зе Се У своїми талантами, і інші люди, які були на Сході, а зараз на Заході, і відкривають маленькі справи, і їм сприяють цьому мешканці. Тому надихайтесь такими історіями і пробуйте дати свою пропозицію, якщо у вас є та, якийсь вже напрацьований досвід, або ви починаєте вчитися. Вчитися тій професії, яка потрібна в цьому регіоні. Дуже важливо скласти план. Так, попри те, що ви вивчаєте, от план, тому що він дасть можливість трошки такої структури вас на, запрограмувати та, на певні послідовні дії. Що вам потрібно для того? Наприклад, для чогось у вас вже є навички, а щось вам треба підучити. І, можливо, ви те би вміли робити, але ще там знання мови не завадило би, так, додатково. Тому е, план також так складаємо, чи ми підучуємо тільки теорію, чи ми ще беремо участь в освітніх платформах, які є багато освітніх платформ, безкоштовно надають інформацію, щоб людина навчалася і здобувала онлайн-професію нову. Тому треба трошки вийти з цього стану прибитості, жалю до себе і десь такого депресивного настрою, що нічого не вдасться, а спробувати пошукати. Тому що воно є, інформація є. Наступна рекомендація, або одна з перших, це визначитись своїми бажаннями, що ви хочете, і можливостями. Буває так, що в певному регіоні ви дізнались, що затребуваною є професія, а вас до неї, ну, не лежить душа. Деякий час ви з нею, звичайно, будете робити ту роботу. Ну, якщо ви лікарем були, так, а перейшли у якийсь ресторан мити посуд, то ви це будете робити, вам треба виживати. Але в той же час вам треба подбати і е, про самоцінність, значущість. Можливо, ви зможете е, ставати приватним підприємцем і надавати свої консультаційні послуги, використовуючи свою професію, якщо ви втратили державне місце, так?
в себе у місті. Не злим буде, якщо ви або онлайн, або звернетесь до якогось психолога на місці і пройдете профорієнтацію. Це певні тести, які визначають схильність, інтереси людини до певних професій.
Дуже важкий, складний у нас шлях до перемоги, але ж ми все рівно переможемо. Як людям повертатись сюди в Україну, відновлювати ось ту професію, повернутися в свою професію, чи, можливо, вже цю набуту нову професію вдосконалювати?
Треба дивитися по ситуації, по власних відчуттях. Можливо, так, ви з-за кордону принесете сюди щось нове. Можливо, те, від чого, за що ви дуже утримувались, воно вже стане неактуальним. Тому наперед, ну, це так, як ми не очікували. Ну, більшість, напевне, не очікувала. Хтось знав про вторгнення. І потім болісно сприймали та плани, які ми дуже прописували, а тут війна внесла свої корективи такі страшні. Тому і тут ви ніби заглядаєте вперед, а що буде в разі чого. Але в той же час тут і тепер маю роботу, працюю. Так якби не, не надто, бо майбутнє воно багатоваріантне, багато що залежить від різних обставин. Але е, проглядати себе, умови. Ви повертаєтесь, так, а які це будуть умови? Чи вони вас влаштують? Так якби по ситуації.
Я дякую, Наталю, за розмову. Мені дуже приємно бачити тебе в хорошому настрої, з поверненням, так?
З поверненням, так?
Тепер будемо частіше зустрічатися. Дякую. Будьте певні, що в вашому житті, незважаючи ні на що, все буде гаразд. Вірте в себе і опановуйте нове. До зустрічі!